Душа болить за чоловіка, за мого. Я дуже хочу, щоб йому хоч легше було. От може б зробив би цю хімію, і може б йому легше зробилось би.
Боротьбу із онкологією чоловік Людмили розпочав у лютому 2022 року.
Звернулися до онколога, і нам повідомили, що у мого чоловіка рак правої привушної залози.
Витративши усі заощадження, родина почала шукати матеріальної підтримки. Проживаючи на той час у Здолбунові, із бюджету міської ради родині виділяли які-не-які, але кошти. Однак згодом ситуація погіршилася.
Ми переїхали в Квасилів. Щоб була якась доплата, ми поміняли більшу квартиру на меншу, була якась доплата, я почала чоловіка лікувати. Я зібрала документи, оскільки Квасилів відноситься вже до Рівненської міської управи, я зібрала всі документи і занесла в міську управу, де мені відповіли, що якщо людина не проживає на одному місці 2 роки, менше 2 років, значить їй виплата не полагається.
Як зазначила заступниця начальника управління охорони здоров'я Рівного Лариса Обуховська, надати матеріальну допомогу можна лише згідно із затвердженим положенням. Якщо бодай один пункт не відповідає, заявник отримає відмову. Так сталося і у випадку Людмили Стецюк.
Серед переліку патологій, які підлягають адресній матеріальній допомозі, звичайно, є онкопатологія. Одразу скажу, що щорічно, якщо скористовуються цією допомогою від 400 до 450 громадян, 2/3 пацієнтів – це, звичайно, з онкологічною патологією. Програмою передбачено, що йде відшкодування до 5 тисяч гривень. Програмою передбачено, що люди мають бути зареєстровані на цих територіях 2 і більше років. Так, це підстава також, щоб відмовити.
Водночас Людмила Стецюк каже, у боротьбі з раком на рахунку кожен день, адже самопочуття її чоловіка тільки погіршується і гарантії, що він дочекається допомоги, немає.
Людина важила 65 кілограм, зараз важить 40. Схуд зовсім, у нього ця пухлина на шиї. Він не може нормально розмовляти, в нього навіть мова змінилася. В нього ця пухлина, йому кожен раз треба робити хіміотерапію. Невідомо, скільки йому назначено Богом, хай він живе довго. Чи проживе, чи дочекається він цієї допомоги? Його зараз спасати потрібно.
Як з'ясувалося, у випадку цієї родини є ще один шанс отримати підтримку від міста. Кошти для матеріальної допомоги можуть виділити із резервного фонду. Однак якою буде відповідь, залежить від конкретної ситуації.
Ми всі люди, ми розуміємо, що час зараз дуже складний, надскладний. І, ну, до прикладу, змінити місце реєстрації людина була вимушена з якихось причин.
Це теж може бути. Тому депутатів є така можливість, до них звертаються мешканці. В мене за мою каденцію були такі випадки, коли люди звертаються, депутат особисто вивчає це питання. На основі вже цих висновків певних формує проект рішення, і депутат має право і має можливість виділяти з резервного фонду на такі якісь надзвичайні ситуації.
Доки триватиме вивчення питання, допомогти родині можна, надіславши кошти за номером карти, який ви бачите на екрані. Зараз для Олега Стецюка кожна гривня, як і кожен прожитий день, на вагу золота. Дарія Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.